Всім привіт з Рівненщини! І сьогодні знову я в лісі, в осінньому лісі. Прийшла на опеньки, по опеньки, не знаю, як вийде. Е, листя впало дуже багато, як ви можете замітити, з попереднього разу набагато менше листя на деревах. Але то нічого. Для нових глядачів мене звати Оксана, і ми вирушаємо в подорож по гриби. Гарного перегляду! Ну і перший мій солдатик. Напевно, він тут єдиний, тому що більше не видно. Сьогодні, так як вихідний, неділя, людей дуже багато. В лісі багато хто вже знає, що є грибочки. Є так чимало людей. І їхала по дорозі, бачила, люди ходили, і, і взагалі в лісі є. Так що йдемо і ми збирати. Дивіться, які красунчики. Ось тут вже тяжко їх в лісі знаходити. Ось там ще є один, два грибочки. Ну, дуже тяжко. Але шукаємо. І знову, друзі, я дійшла до цієї хатинки поневольно, як то кажеться. Ну, але я ходжу ось тут людей, ну прям дуже багато. І з собаками, і з дітьми, кому як виходить. Але дивіться, як гарно. Ще в середу я була в лісі, було все зелено. Сьогодні неділя і дивіться, як все жовтеньке. Але, як я завжди казала, на кожен гриб є свій грибничок. Так що йдемо, шукаємо і без грибів вже не лишимося. Ці купі листя, головне знайти одного і вже тоді придивлюватися, що да як далі. Тому що, ну, дуже велика подушка і місцями вже навіть які маленькі вилізли грибочки, від великої вологи вони вже починають портитись. Так що якось так. Пішли. Ну ось про це я казала, що побачив одного і дивися, десь вони є. І ось тут така сімейка. Гарнесенькі, дивіться, які. Ось тут далі. Ось тут ще грибочок є. І ось там є. Так що тут я засіла. І поки йду по лісі, хочу ще на дуже часте запитання відповісти, чи не боюся я ходити до лісу одна. Ні, не боюся, мені так набагато краще, тому що навіть от сьогодні я знаю, що велосипеда я залишила в одній стороні, і я собі йду. Люди ходять біля мене близенько, але вони переміщуються, і через те я вже навіть трішечки могла, мала дати такий круг, коло, щоб дійти до свого велосипеда. Тому що були вони біля мене, потім відійшли і так. І коли з кимось ідеш, десь затримайся, хтось піде вперед, а ти вже мусиш шукати. Тому не боюся я ходити одна до лісу. Мені так спокійніше набагато. Так що так, йдемо далі. Вже трішечки відеречку грибочків є. І таке враження, що ті грибочки ближче до дороги ростуть, тому що всередині лісу не так їх є багато. А, і таке враження, що вони ближче до дороги, щоб їх знайшли під цією купою листя. Ну, як, як буде, йдемо далі. Ну і ось це про те, що я казала. Бачите, це такі як по типу літніх, але не літні. Дивіться, дорога і грибочки. І ось ці грибочки я так і знайшла на самій дорозі. Бачите, які вони.
Ну що ж, друзі, сьогодні не густий улов, як то кажеться, одне відеречко, але мені того вистачить. Позвоню до батьків, нехай приїдуть, заберуть, дай будуть смакувати. Так що, хто має можливість, ідіть до лісу, вдягайте рукавички, щоб краще в цьому листі гребтися. Всім миру, здоров'я та добра. Дякую за перегляд, за те, що ви мене підтримуєте. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І сьогодні у нас день водія, автомобіліста, так що всіх водіїв вітаю всім, як то кажеться, не дзвяга, не жезла і легку дорогу. До побачення!